Коли ми засинаємо, світ не зупиняється. Вночі прокидаються ті, кого майже ніхто не бачить. Кажани – володарі нічного неба. Кажани – єдині ссавці, які вміють літати. Їхні крила – це руки, вкриті тонкою шкірою. Вони бачать світ зовсім не очима, а звуками, ехолокацією. Кажан посилає звук і чує, як він відбивається від комахи. Це його нічні очі. Кажани – справжні санітари природи. Одна маленька тваринка може з'їсти тисячі комах за ніч. Без них поля були повні шкідників, а ліси спустошені. Вони нам допомагають берегти врожай і навіть зменшують використання отрутохімікатів. Кажани – наші нічні союзники. В Україні живе понад двадцять п'ять видів кажанів. Вони мешкають у печерах, старих деревах, навіть на горищах будинків. А багато з них зникають. Через вирубку лісів, втрату сховищ і страх людей кажани бояться нас не менше, ніж ми їх. Допомогти просто. Не руйнуй схованки кажанів, не лякай їх у зимівлі. Повісь будиночок для кажанів, і вони оселяться поруч. І пам'ятай, коли ти бачиш кажана, це знак, що природа поруч ще жива. Кажани не страшні, вони неймовірні. Вони наші друзі, наші сусіди, наші захисники. Дайте берегти тих, хто літає в темряві, щоб світ залишався світлим.